Доброго ранку, дітлахи! Запрошую вас на цікаве заняття з розвитку мовлення. Протягом тижня ми говорили про життя-буття диких лісових тварин влітку. Ви узнали багато цікавинок про деяких з цих диких тварин. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною позайматись розвитком мовлення, українського мовлення за темою «Лісові тварини влітку». Готові? Тоді розпочинаємо заняття з розвитку мовлення, як завжди, з чистомовок. Я кажу першою, ви повторюєте. Починаємо. Ни, ни, ни. В лісах живуть дикі тварини. Далі. Ки, ки, ки. Вони самі будують собі домівки. Далі. Жу, жу, жу. Лісові тварини самостійно шукають собі їжу. Далі. Ім, ім, ім. Ліс для них дім. Далі. Тя, тя, тя. Всі тварини мають право на життя. Все, підготувались, починаємо наші ігри і завдання. І перша наша дидактична вправа називається так. Скажи, хто це, хто він. Правила такі. Я показую малюнок і запитую, хто це. Наприклад, діти, дивіться, хто це? Це собака. Хто вона? Вона свійський хижак. І так зі всіма іншими тваринами. Починаємо. І так, хто це? Це білка. Хто вона? Лісовий гризун. Хто це? Це корова. Хто вона? Свійська молочна копитна. Хто це? Це кролик. Хто він? Свійський гризун. Хто це? Це заяць. Русак чи біляк? Хто він? Він лісовий гризун. Хто це? Це їжак. Хто він? Лісовий хижак. Хто це? Це ведмідь. Хто він? Він всеїдний лісовий хижак. Хто це? Це кішка. Хто вона? Вона свійський хижак. Все, з цією вправою ми впорались успішно. Наступна вправа називається «Чий хвіст?». Я називаю тварину, а потім запитую, чий хвіст? Поїхали. Якщо це птах, то це чий хвіст?
Пташиний. Якщо це лисиця, чий хвіст? Лисичий. Якщо це вовк, чий хвіст? Вовчий. Якщо це заяць, чий хвіст? Заячий. Якщо це ведмідь, чий хвіст? Можна сказати ведмедів, а можна сказати ведмежий. Якщо це білка, чий хвіст? Білячий. Якщо це миша, чий хвіст? Мишачий. Якщо це олень, чий хвіст? Оленячий. Якщо собака, чий хвіст? Собачий. Якщо їжак, чий хвіст? Їжачий. Наступна гра називається вправа. Називається «Підбери слова ознаки». Це означає, вам потрібно підібрати слова, які відповідають на питання який, яка, які. І так, білочка яка? Бридка, чудова, гарна, руда, повторюйте, весела, ручна, чепурна, швидка, стрибуча, рухлива. Далі. Лисиця яка? Руда, хитра, проворна, розумна, гарна, швидка, водоплаваюча, плигуча, обережна. Далі. Далі. Лось який? Великий, могутній, рогатий, водоплаваючий, розумний, копитний. З цією вправою впорались успішно. Йдемо далі. Називається наступна вправа «Підбери слова дії». Правила такі. Вам потрібно підібрати слова, які відповідають на питання, що робити, що роблять. І так, поїхали. Що може робити заяць? Стрибати, перестрибувати, бігати, відбиватися, скакати, далі гризти, знаходити, шукати, ховатись, далі труситись, ліняти, годувати, нюхати, чути, відчувати. Далі, що може робити лисиця? Лисиця може бігати, наздоганяти, далі ховатись, шукати, нюхати, знаходити, ловити, з'їдати, спати, лежати, шукати, полювати, годувати, виховувати, ростити, любити своїх дитинчат, наприклад. Що може робити їжак?
Ховатись, захищатись, ловити, з'їдати, знаходити, шукати, спати, відчувати, полювати, їсти, чистити. А що ж може робити дика свиня? Нюхати, бігти, лежати, знаходити, їсти, спати, нюхати, я сказала, спати, рити, хрюкати, захищати, годувати, народжувати, наздоганяти, захищатись. Ось із цією вправою ми впорались успішно. Далі, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Дай відповідь, починаючи зі слова А». Ну, наприклад, я сиджу, дивлячись у вікно, а Людмила Олександрівна мене знімає. Зрозуміли? І так, поїхали. Корова, кінь, коза – свійські тварини. А олень – яка тварина? Починаючи зі слова А. А олень – лісова тварина, дика. Далі. Дикі тварини самостійно будують собі домівки і знаходять собі їжу. А хто будує домівки і годує свійських тварин? А свійських тварин годують люди, і домівки їм будують теж люди. Далі. Вовк – хижак, а ведмідь? Зі слова А. А ведмідь – всеїдний, зимосплячий хижак. Білка гарно стрибає, перелітає з гілки на гілку. А що вміє робити лисиця? А лисиця вміє добре бігати, плавати, стрибати, шукати, ловити. Далі. В Африці царем звірів вважають левів. А кого вважають царем звірів в лісах? А в лісах царем звірів вважають ведмедів. Далі. Дикі лісові тварини живуть в лісах. А де живуть свійські тварини? А свійські тварини живуть біля людей. Далі. Далі. Свійські тварини приносять людям користь. А дикі тварини? А дикі ні. Користь людям не приносять. Вони приносять користь природі один одному. Отже, дітки, сьогодні під час заняття з розвитку мовлення, яке у нас добігло кінця, ми з вами говорили про життя буття диких лісових тварин влітку. Ми виконували вправи, завдання.
І тим часом ми розвивали наше українське мовлення, наш мовний апарат. На цьому заняття закінчено, і я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!